Вітання усім. Розпочався другий день турніру «Стрімка атака» на п'ятірочках. Так, я топ-10. Що там з обороною? Ну, прогнозовано оборона тримає. Тримає, то й добре. Давайте переходити до боїв. Контра. Контра і б'є боляче, і ось цей неприємний Коля. Ходімо. Так, мульта не заблокуєш. Із кальоп потрібно щось робити. Але, в принципі, оборона 6000. То, думаю, і тут проскочу і так. Так, що ми маємо? Давайте ось так червоні, сині приберуться і, можливо, щось складеться. Давайте ось так зелені. Контру отримаємо, але буде чим підлікуватися. І поставимо собі безпечного мегаміньйона. Бо Міфан в цьому плані дуже непогано себе проявляє, тому що він просто не б'є, а означає, що він не влучає в контру. Давайте ось так. Ну, Колю не потрібно було заряджати взагалі. Він посилення забирає, так? Так. Так, що ми робимо? Давайте, напевно, вдаримо в кальо. І що? Давайте доб'ємо його. Навіть якщо ми кулєвра втратимо, то байдуже. Так, навіть домівент зарядився, але біда в тім, що немає чим його спровокувати. Контра. А що це тільки сині, червоні стоять? Ну, давайте, напевно, приберемо сині. Ось тут мій скролбіс взагалі не грає, тому що контра. Так, давайте все-таки з домівента скинемо ману, щоб він не бив. Добре. Мегаміньйони закінчились. Червоні давайте ось туди.
Так, б'ємо в голді. Мінус. Але ж. А, Медхаммер двічі влучила. Погано. Я просто одним буміфаном я не витягну. А цей зараз вдарить. Скільки ти б'єш, чи ти не б'єш? Знімає, наносить 300 урону всім ворогам. На 6% за кожне зняття посилення. 300% 1000 він мені знесе. А в Домівента скільки життя? 320. Ризикнути спробувати прокинути дві жовті. Давайте, не знаю. Вийшло. Ну, тепер мені прийдеться прощатися з кролбістом. Робити ось так. Буде мегаміньйон на мегаміньйон, Хлоріс не виживе. Так, ну я не витягну проти нього. Швидка мана, він буде заряджатися, скільки в міньйона? 1700 здоров'я. Контра в контру буде битися. Ну, не знаю, давайте будемо пробувати. Не хочеться ж і зелені витрачати дарма. Давайте ось так. Ну, ніби ми поки можемо прибрати його мегаміньйона. Так, мегаміньйон прибрали. Добре, давайте тоді так. Але ж все-таки він зараз нового поставить. Тому який цьому сенс? Що, тоді перезаряджаємось, напевно. Ну, давайте, поки він заряджений, трішечки почистимо. Тим паче він зараз в контру вдариться. Ну, нам потрібно зняти ще раз мегаміньйона з нього і все. Давайте ось так. Перезарядимось. Головне ще раз його не зарядити. Ну, тоді це буде остання. Остання спроба є. Але тяжко. Дуже бояться мегаміньйони контри.
Поїхали далі. Так, Кром лікує, це ж, здається, насмішка. Ага, це піднімає. Може воскресити. Мульт. Ну ходімо, там Кром на плечі лікує, там воскрешає. В принципі, ліва сторона в лікарі. Азлар майже не вкачаний. Це лишень буде біда від квінта, тому що може блокувати. Так, давайте жовтенькі збирати. Причому якось безпечно. Так, добре. Давайте ось так. Давайте, напевно, квінта спочатку. Азлар зник, з квінта знімемо ману. І тепер потрібно бажано б дозарядити ще раз жовтих, щоб щось зробити з Астрід. Так, наскільки боляче буде бити Мар'яна? Ухилились. Добре, давайте тоді ось так. Ми не встигаємо до Астрід, так? Ні, напевно, встигнемо. А, так точно встигнемо. <coughs> Тоді взагалі красота. Б'ємо в Астрід. І давайте, напевно, щоб в Крома більше влетіло, щоб він не лікував. Кром відразив. Ну, давайте обережно, у нас, в принципі, мегаміньйони є два. І добиваємо. Та що таке? Поїхали далі. Ногу, це, здається ж, божевілля, да? Завіння. 450 урона цілі, наносить 180 додатково. Урона з кільком цілям, скільки зелених камінчиків на полі. Так. Да, і божевілля накладається. Ну, поїхали. Вандер той неприємний, Хеймдаль в костюмі. Ну, як показує практика, якщо є жовтий камінчик одразу, 6 штучок, то гра виграна. Так, давайте ось так. Підуть зелені, ми жовті підтягнемо. Ага, жовті навіть самі зробились. Ну і давайте ще зелені. І жовті з'явились. Добре. Так, лікуємось.
Давайте, напевно, одразу Хімдаля. Ногу нам, в принципі. А, він і так зник. Потім Завінью. Хоча потрібно було, напевно, Вандера влучити, тому що Завіння була під божевіллям. Але і так все пройшло. Доволі швидко. Рухаємось далі. Якісь оборони незрозумілі. Ну, ніби другий день, а в оборонах я бачу Колина, ось цю мадам, яку Келідан. Щось не знаю. У мене ж ніби команда оборони, ну, не така вже і слабка. Там три героя на альфа, на 25-х емблемах. А дають ось Колина по центру. Ну, звісно, і Колину можна пограти, ну, я не спорю, ще й під Азларом. Але я щось сподівався, що вже на другий день буде якось складніше. Так, добре, давайте сині не будемо чіпати, тому що вони нам не потрібні. Колен вдарить. Ну, задумка то зрозуміла. Колен зріже броню, і Азлар потім під цю броню, під червоних прокине. Але ж. Так, б'ємо в Мати Сєвєра, вона, здається, в цьому костюмі не може супротивлятись. Так, Келідан зникла. Потім давайте ось так Вазлара повинен також зникнути. І в нас буде хід. А, вже байдуже. Я хотів сказати, що в нас буде хід, щоб скинути з неї ману. Але ми її забрали. Поїхали далі. Просто чому погано, що чим слабші цілі, та ще ж і менше очків дають. О, тут усе вже все серйозніше. Хоча очків дають що за того, що за попередню ціль, що за цю однаково. Але тут уже можуть бути проблеми. Тим паче той зелений збоку. Я пам'ятаю, що він після смерті дуже багато біди може зробити. Так як це швидка війна, то нехтувати цим не потрібно. Да й поле не дуже. Добре, давайте ось так. Давайте прибирати непотрібні кольори. Можливо, щось наше прийде.
Нам без зелених, тому що Хлоріс уже щось поганенько себе почуває. Ні, тут нам уже нічого не світить. Давайте жовті. Жовті, жовті. Давайте червоні ось так, не знаю, можливо, десь щось. Давайте ось так, але ж я заряджаю всіх. Одна Медхаммер мене не рятує, тому що вона може не вижити. Там ще й контра висить. Ні, боляче. Добре, давайте тоді ось так. Ну все. Ось тільки я сказав, що дайте мені щось складніше. Ну, давайте будемо відверті, поле взагалі було не мого кольору. Тому нулик. Рейтинг 3200, ну це дуже далеко. 3200 це топ-5 будемо рахувати. Так, оборона поки не змінюється. Ну, ніби поки все плюс-мінус непогано. Одну поразку маємо, але, як показує практика, чуть складнішу ціль дали і все. Щось йде не так. Ну добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.